Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами намалюємо собаку. Намалюємо ми сьогодні мопса. Я беру олівчик, шукаю ластик. Ось в мене є ластик, є в мене олівчик. Починаємо. Розфарбовуємо тим, чим захочемо. У мене почався курс про собак, він офлайн. Але онлайн ми з вами теж намалюємо собак, які захочемо. Тож записуйтесь на заняття або малюйте зі мною на YouTube. Всю інформацію ви можете знайти за посиланням в описі, там буде мій інстаграм. Так, я підточую собі олівчик і готую з вами просту схему малювання мопсів. У мене е, лежить мій аркуш горизонтально. І ми починаємо з вами з того, що я десь в центрі, ось тут, наприклад, в мене центр ось тут. Але я буду трохи вище малювати форму, яка схожа на п'ятикутник або на... На що це схоже? На півовал. Але цю частину я роблю більш вираженою, щоб це було схоже на підбороддя. Ось так от. Оп! Зараз поки що я вам просто буду розповідати, як її збирати, цю собаку, намалювати, а потім розкажу про неї цікаві факти. У нас з вами вийшла голова. Бачите, ось тут у нас центр, ось тут у нас вийшла голова. Я намалюю трохи, насправді можна було б трохи нижче, бо я придумала намалювати головний убор їй, але ви можете намалювати, як вам зручно. Справа в тому, що це ще не все, нам треба додати їй овал тулуб. Взагалі мопси, це яке? Це в мене маленька собачка, не маленький, невеликий песик. Мопсик. Це невеликий песик, якого приплюснута така а, личко, таке приплюснута. Вона дуже популярна, ця порода. Коротка в них мордочка вважається, складочки є на обличчі і веселий характер. Вони, до речі, є найдавнішими порід, порід собак, що походять з Китаю і мають безліч унікальних рис і якостей, які роблять їх улюбленими домашніми тваринами по всьому світу. Тобто, якщо ви думаєте, що мопс це така достатньо нова порода собак, то ні. Вони вже давно живуть в Китаї, їх дуже полюбляли китайські імператори. Дивись, я намалювала трикутне вушка.
Чекаю. Дивіться, найголовніше, що нам треба зрозуміти, куди буде направлена голова. Можна її сюди направити, тоді нос буде тут. Можна її направити, а мені, до речі, так дуже подобається, як було. Сюди, тоді нос буде тут. Можна залишити її прямо. Ця лінія додає, ну, повороту голови, об'єму. Вона важлива буде. Її просто трохи-трохи ми наводимо. Можна взагалі прямо ось так залишити. Ось так. Я обираю лінію, щоб він дивиться в мене вперед. Сидить в нього тіло, дивиться туди, а він сам туди. Дивіться, нос малюємо тут. Я захотіла, щоб тіло його дивилося туди, а мордочка буде дивитися туди, бо він когось, мабуть, шукає очками. Малюємо отакий овальний йому ніс. І з цього овальчику потім ми з вами ось так от намалюємо ноздрі. І в нас вийде носик собачки. Також нам треба намалювати йому ось такий оваль, напівовальчики. Оп, оп, в нього буде. І ось тут можна, наприклад, намалювати язичок. А можна намалювати, можна просто, щоб він посміхався, зробити. Ось така в нас вийшла мордочка. Ми з вами ще не закінчили, бо насправді ще багато справ, які треба зробити. В нього у мопсика короткі лапки, вона перша в мене тут. Раз, лапка вийшла. Друга лапка виглядає ось тут коротка, яка з іншої сторони задня лапка. З'являється ще передня лапка. Ось так. І тут нам з вами треба дивитися на головне таку умову, щоб лапки були однакової ширини. Тут, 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 щоб лапка була однакової ширини. Ось так ми, ми стираємо. Також я додаю ось тут лапку, ось тут лапку. І дивіться, в мене нібито не вистачає. Тож, коли таке коїться, я просто так додаю об'ємчик. Я не хочу перемальовувати всі лапки, мені подобається, що він тут в мене широкий, що в нього такі лапки. Але хочеться додати, щоб вмістилась лапка, тому я додаю об'ємчик. І зайву лінію стираю. У мопсиків зазвичай такі малюсенькі закручені хвостики, як у поросят. Тому ми їх намалюємо зараз. Ось так от. Оп, оп. Ой, ну зараз спробую ще раз. <laughs> Треба, щоб він торчав. Отак от, дивіться. Спочатку ось наша лінія спинки є. З'являється хвостик. Оп, оп. Ось так.
Вийшов хвостик не маленький, але він є. Так, де тут шов в нього, щоб не потерятися? Отак, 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 отак. Ну, ось такий хвостик в нього. Закручений, як крендельок. Так, можна сказати, що ми майже намалювали нашу дуже просту собаку сьогодні. Ось так я додаю очка. А, ну, дивіться, очка я, напевно, це намалюю трохи ближче. Трохи ближче. Ось так. Також в нього з'являються брова. І як я казала, я хочу додати шапочку. І що в мене в нього буде така шапочка прикольна, якась проста. Ось тут такі зав'язочки. І це буде не просто шапочка, а шапочка буде з рогом єдинорога. Ось така. Ось так. Очками він буде дивитися кудись сюди. І додам, наприклад, тут, що летить метелик. І він дивиться на метелик, на метелика. Тут, бачите, відразу з'являється простий сюжет. Ну, прийшов наш малюватель, головний художник, ілюстратор Матільда пішла. Ось так з нам, в, в нас з вами, бачите, вийшов такий простий сюжет, простий соба, собакен вийшов, песик. Тож давайте його розфарбуємо. Стосовно розфарбовки нашого мопсика, тут ви можете обирати, який захочете, олівчики, який захочете. Може він бути у вас навіть рожевий, ви можете це обирати, як захочете. Я насправді не підготувала цей момент, але зараз буду підготовлювати. В мене такий майже такий світло-світло-жовтий колір, не знаю, бачите ви чи ні, він такий, він не білий. Я, напевно, візьму його. Ну і, звісно, мені б хотілося знайти класний, класний такий коричневий, темно. Він в мене є, але він такий, такий маленький, я теж його беру. Мій улюблений. Я хочу рожевий. Останнім часом полюбляю це діло. Ось він. Ну і, напевно, все. Може бути зелений, подивимось. <clears throat> Починаємо з вами розфарбовувати. Я просто беру і розфарбовую всього красунчика. Зараз.
Опа. Я не знаю, бачите ви чи ні. Бачите. В мене буде світлий такий колір мого мопсика. Насправді він навіть схожий на нього. Такий молочний колір. Очки не розфарбовую. Не розфарбовую йому а ще вушка і носик. До речі, чорний мені теж станеться у нагоді, я його візьму. Так, додаємо ось так от на мордочку якийсь колір молочний. І додаємо деякі детальки ще. І так, мопси є однією з найстаріших видів порід собак, що походять з Китаю, де їх використовували як мисливських. Ви що думаєте? Вони такі няшки, такі прості собачки? Ні, вони були мисливські собаки та домашні тварини. Зроблю йому щічки. Не питайте, чому хочу. Він буде в мене мілашка мопсик. Такий. За часів Вікторії мопси були дуже популярні серед англійської аристократії, яка часто називала їх собаками-пажами. Тобто їх дуже любили королеви. Вони були при дворі, носили таких багаті плаття, такі сукні в них були, якісь наряди. Вони були улюбленицями королів. Ви бачите, бачите це? Ніколи б не сказала. Ось, дивіться, давай додаємо очка. Додаємо, отут от я хочу додати такий. Що я хочу додати? Такий, знаєте, ось такий трохи. Отак от додам кольору. Ось так от. Бо у мопсика така є. Поверх, до речі, ось цього молочного було це зручно зробити. Так. Ось тут додаємо очки. Додаємо носик.
Ось так от. А, бровку забула ще. Мені подобається, коли в них бровки видні. Також вже надавлюючи, я додаю темно-коричневий на вушка. Ви, до речі, можете розфарбовувати його олівчиками, але не забувайте, ой, фарбами, але не забувайте, що треба давати деяким ділянкам підсихати, щоб воно не розтікалось. Також тут на мордочці я теж хочу піднадавлювати, щоб зробити такий виразний коричневий колір його мордочки. Бачите, який милаш в нас виходить? Мені дуже подобається. Так, давайте дізнаємось ще якісь цікаві деталі про мопса. Мопси, от, бачите, дуже соціальні собаки, які люблять увагу своїх господарів і не дуже добре переносять самотність. Тобто лишати самотніх мопсів не можна. Пам'ятайте про це. Один з найвідоміших в світі мопсів був Френсіс, який з'явився на екранах у ролі собаки Веслі в фільмі «Чоловік-амфібія». Людина-амфібія. Подивіться, будь ласка, це кіно, і там буде найвідоміший в світі мопс. <laughs> Ось так буває. Дивіться на цього красунчика, але я не можу. Так, зараз ми йому зробимо ще ось таку. Ось так. Ой, малиш. Який малиш! Який малиш. Так, роблю. Далі. Просто зафарбовую кольором. Молочним. Ви можете, до речі, взяти світло-світло-жовтий якийсь. Може взяти цей колір бежевий якийсь в нас є, скінтон якийсь любий, який є, що нагадує тіло. Або можете взагалі нічим його не розфарбовувати таким кольором, якщо у вас не знайдеться, а просто зробити йому ось таку коричневим, або чорним, або, може, чорно-коричневим. <laughs> Отаку шерстинку можна додати йому ось так от. Бачите? Так теж можна. Але додавайте цю шерстинку, зараз покажу вам як. Треба додавати її обов'язково по лінії цього овалу. Як ми малювали, так і додавати. Не просто ось так, де захочете, а нібито це шерстинка, і вона, вона росте на шерсті. Зараз покажу на його тілі, і вона росте все одно за якимось принципом. Дивіться. Тобто на спинці вона не росте в різні сторони, вона росте від голови к хвосту. І так ми її розфарбуємо, і так ми її малюємо. Отак от. Бачите? До сідничок його доходимо ось так. Вони тут вже повертаються. На лапках воно йде вже до землі, ось отак росте. І тут нам треба ще додати ось так от. Темний колір. Не забувайте ж додати. Ось так. Додаємо лапки йому. Додаємо. І наша собачка майже готова. Нам треба подивитися тільки, щоб ми не забули все про нього розповісти. Мопси – це одні з найрозумніших порід собак. Їх легко вивчити, легко вивчити командам і трюкам. Мопси живуть п'ятнадцять років або навіть більше. Треба тільки за ними доглядати добре. В мопсів коротенька така мордочка, що означає, що їм може бути складно дихати. І про це треба піклуватися ем, володарям мопсика. Мопси дуже енергійні собаки. Вам здається, що він такий малюк, бачите, такий? Але це насправді цей малюк Він дуже-дуже енергійний, він любить гратися, бігати і може швидко втомлюватися, потребує достатньої кількості відпочинку. Я на цьому тижні в, у неділю познайомилася з чудовим таким малиш, малюком, його звуть Мафін, він теж мопс, і тому цього, цього мопсика я присвячую, <laughs> цю, цю, цю картинку присвячую тому Мафіну, з яким я знайома. Додам трохи тінюшки, можна ще додати ось так, от, наприклад, травку. І все, цього достатньо для того, щоб вам теж намалювати його. Обов'язково присилайте свої роботи, я їх теж поділюся з ними друзями. Поділіться друзями з цим відео, надсилайте мені, додавайтесь, будь ласка, до інстаграму, додавайтесь до наших онлайн-занять або офлайн-занять. Всім гарного дня! Па-па!